Фліс 1+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1400. Чоловіча плотна флісочка, розмір М. Ще одна чоловіча, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Жіночий фліс, розмір S. Жіноча плотна флісочка, розмір М. Жіночий тедік, розмір М. Жіноча плотна фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Плотна флісочка, розмір XL. Ще один плотний фліс, розмір L. Жіноча плотна флісочка, розмір L. Легенький фліс жіночий, розмір S. Жіноча теплесенька фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір XL. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір S від Disney. Така яскрава жіноча, розмір М. Ще один жіночий розмір 46. І остання це також жіноча плотна фліска, розмір XL. Це був фліс 1+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1400.